Скільки курсів міноксидилу можна проходити протягом життя? Якщо у вас андрогенна алопеція, курс один і він вічний. Користуватися треба буде на постійній основі, і це єдиний спосіб, як можна втримати волосся та зупинити його випадіння. Інший вихід – це зробити пересадку волосся, але вас все рівно посадять на міноксидил, тому що іншого шляху відновлення волосся немає. По-друге, це борода. Незалежно від того, була у вас уже борода, чи ви починали з нуля, використання міноксидилу проходиться курсами. В кожного він індивідуальний. І є певний поріг, до якого ви доходите по результату, і далі результат просто не розвивається, тому що це ваш поріг максимуму. Після того потрібно завершити використання, плавно зійти з міноксидилу і при бажанні через деякий час можна знову почати поступово курс. Що відбувається в даному випадку? При кожному наступному курсі будуть відновлюватися ті ділянки, які, здається, на початкових етапах не росли взагалі. Як це відбувається, досі невідомо, хоча вже стільки років ми використовуємо практику стосовно роботи міноксидилу. І, відповідно, таких курсів протягом життя можна проходити необмежену кількість. З кожним курсом буде йти певний і певний покращений результат, ну або може бути таке, що якийсь з цих курсів не буде взагалі відрізнятися по результату. Тому, як висновок, певного ліміту в проходженні міноксидилу немає. Потрібно тестити, дивитися, як ваш організм реагує на діючу речовину, як зашвидко починає рости борода і як в загальному буде розгортатися сам ефект. Ми являємось дипломованими спеціалістами в галузі трихології, тому кожному нашому клієнту надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу використання міноксидилу.